Пан Лопух на глузи брав козака Микиту.
Я б тобі пораду дав вуха вкоротити.
Зняв Микита капелюх, питає.
Це ж чому?
Бо таких великих вух в людей не буває.
Запорожець витер піт, потилицю чуха.
А вам, пане, слід доточити вуха.
Каже. Здивувався пан Лопух.
Це ж чому?
Питає.
Бо таких маленьких вух в ослів не буває.
Пан говорить козачкові.
Чи мені здалося, нині в мене, як ніколи, випада волосся?
Та то не якась хвороба.
Хлопчик запевняє.
Навесні завжди линяє будь-яка худоба.